Вітаю! Ми поговоримо про рахунок юридичної особи у Монобанку, які умови користування, як його відкрити і які документи для цього потрібні. Подібно до рахунку ФОП, рахунок юридичної особи у mono відкривається дистанційно, а всі фінансові операції ведуться в зручному та зрозумілому бізнес-кабінеті. Щодо умов: безоплатне відкриття та щомісячне обслуговування рахунку, безлімітні платежі на рахунки Монобанку та інші банки, безоплатне користування зарплатним проектом. І найцікавіше, mono платить всім компаніям 14% на залишок коштів на рахунку від 100 тисяч гривень, і відсоток залежить від актуальної ставки НБУ. Також у 2025 році mono планує розширювати функціонал для бізнесу та додати можливість відкрити валютний рахунок. Розглянемо детальніше переваги рахунку в mono. Перш за все, варто зазначити, що відкриття рахунку повністю дистанційне. Іти у відділення банку та нести велику кількість документів не доведеться. Втім, можна обрати два способи відкриття рахунку: самостійно або ж за допомогою підтримки, яка все покроково підкаже. Щоб розпочати відкриття рахунку, потрібно перейти на сайт Монобанку. Розгляньмо кроки, які доведеться пройти під час відкриття рахунку. Для початку авторизація. Тут можливі два шляхи. За номером телефону директора, в такому разі у мобільний застосунок надійде запит на підтвердження входу. Або через кваліфікований електронний підпис, його необхідно завантажити із комп'ютера. Зверніть увагу, директор, як і всі працівники, яким він захоче надати доступ до рахунку, обов'язково повинні мати застосунок mono. Далі необхідно заповнити анкету. Тут нічого складного. Потрібно відповісти на кілька запитань. Очікуваний обсяг коштів на рахунку та джерела їх надходження. Чим займається компанія? Адреса, контактні дані, а також кілька запитань про засновників компанії. Після цього потрібно надіслати такі документи: статут компанії або його код, протокол про обрання директора, наказ про призначення директора, останні звіти про баланс та фінансові результати. Банку знадобиться трішки часу, аби розглянути заявку. Згодом надійде сповіщення, в якому директора компанії попросять підписати всі документи на відкриття рахунку за допомогою КЕПу.
Щоб зручно працювати з рахунками юридичних осіб, у mono створили єдину платформу. Основну інформацію про баланс компанії та платежі можна переглянути у мобільному застосунку Монобанк, а скористатись розширеним інтерфейсом та функціоналом у бізнес-кабінеті. В одному мобільному застосунку у вас можуть бути як особисті картки, так і рахунки ФОП та юридичної особи, між ними легко переключатись і мати швидкий доступ. Також хочу звернути вашу увагу на таку можливість для бізнесу – депозитну властивість залишку. Умови такі: якщо на рахунку компанії більше ніж 100 тисяч гривень, їй нараховуватиметься 14% річних. Тобто, якщо сума 100 тисяч гривень, то в день це 38 гривень, а в місяць 1151. А якщо більша сума, то більше депозиту. При 1 мільйоні ви вже отримуватимете 384 гривні на день і 11 507 гривень на місяць. Просто за те, що гроші знаходяться на рахунку. Наразі депозитна ставка така, але вона може змінюватись залежно від ставки НБУ. Динаміку при зарахуваннях ви завжди можете переглянути у бізнес-кабінеті, а гроші падають на рахунок першого числа кожного місяця. Великим плюсом є також те, що вам не потрібно переводити гроші на депозит. Відсотки нараховуються автоматично, а кошти компанії при цьому завжди доступні. Отже, тепер ви знаєте всі особливості рахунку юридичної особи у Монобанк, його умови, функціонал та етапи відкриття. Вітаю! Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Якщо у вас є рахунок юридичної особи у Монобанку і там лежатиме більше 100 тисяч гривень, вони автоматично будуть приносити 14% річних. Але знаєте, це як депозит, але кошти переводити на депозит не потрібно, укладати договір про депозит не потрібно. Просто кожен місяць ви отримуєте відсотки за те, що ваш рахунок знаходиться в mono.